<laughs> Вчу дружину їздити на своєму саморобному міні-тракторцю. Нарешті зимовий перший сніг. На лисій резині при... спустили колеса, бо вони не е... бу- буксували завжди. А зараз на спущених добре їде. Це перший виїзд дружини за цьому міні-тракторі. Вона ні, ні разу на ньому ще не їздила. А ще й взимку. Ще... О. Отака зима у нас. Це перший, напевно, за п'ять років випала, випав сніг на Новий рік, бо його я вже не пам'ятаю, коли він був. Напевно, ото в дев'ятнадцятому році, в двадцятому. У нас завжди були зими без снігу, чисто земля і все. Тут в мене люцерка посаджена на зиму. О, вже як впевнено їде. Так що так. Тільки що там буксувало на горку. Там льодом взялося чи чимось таким, трава слизька. Так. Не знаю, що вам показати. Фух. Як малі діти граємося в цьому снігу. Ну, за п'ять років побачити на Новий рік таку зиму. І... Заїжджаю в двір. Зараз попробуємо. <laughs> Зараз першу передачу як вимкне. О, чи я поняв, вимкну. О, о. Оце я розумію, жінка. І поїхала. Тут можна їздити так. І все. Нарешті. О, яка зима у нас. Все. Будемо заїжджати в гараж, обдуватись. Все, навісочка робить. Ой, яка зима. Яка зима.